Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні яскрава сонячна погода. Як бачите, сонечко пробивається через віконце на мою картоплю. Знаєте, для чого я наготувала цю картоплю? Я вже давно дуже хочу дерунів, справжніх, смачних українських дерунів. І от, напевно, сонечко так на мене подіяло, розбудило моє натхнення, і будемо зараз готувати. Натираємо або на дрібну тертушку, в мене є блендер, я буду перебивати блендером в пюрешку картоплю і одну цибулинку. Ось так пюрешка готова. Яка це красота блендер, що не треба стояти із теркою час і натирати цю картоплю. Поки одну натреш, та що знизу вже почорніє картопля, постираєш собі всі пальці. Ну, блендер – це чудо техніки. Ось так, яєчко, перчик, сіль, зараз перемішую. Ось так, друзі, маса готова. Отака вона у мене, тісто як на оладочки, але я додала сюди буквально 2 столові ложечки без гірки борошна. Ніякої соди я не додавала. Я люблю такі деруни, щоб відчувалася просто така засмажена шкірочка картоплі. Я думаю, що в кожної господині свій рецепт, і всі знають, як готуються деруни, в цьому немає нічого складного. Показую свій рецепт, як люблю робити я, і які подобаються нашій сім'ї. Тому зараз будемо відправляти оладочки на сковорідку. Ось так у нас тут розігрілася вже олійка. Ось, друзі, отака тарілочка смакоти в мене вийшла. Ви скажете, ну що тут такого особливого? Звичайний рецепт, звичайні деруни. І я скажу вам, нічого тут нема особливого. Це просто неймовірно смачно.